Книжок вкрасти, тому що дійсно я.
Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і як ви бачите, ось в мене вже світ завантажується.
Так, тому що там бачу поліцейський якось друзі, а ось і автівка, так, сподіваюсь, тут ніхто нічого не бачить.
Ось вона світ, ви бачите,
Так, ого, так, ще треба якось так, давай, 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 вмикайся, вмикайся, будь ласочка, будь ласочка.
він дуже прикольний. Ну, це світ, який я завжди. Завжди.
О, друзі, поїхали, поїхали нарешті.
Та знову.
Так, тепер по планам. Зараз нам треба в поліцію трішечки поїхати і помститися поліцейським. А далі в мене є один план, як можна заробити грошей. Це незаконно, але, друзі, в мене просто немає іншого виходу. Я, звичайно, не хочу там нічого красти, але для того, щоб не красти, мені один раз треба, звичайно, пограбувати банк.
Так. Що в нас там? Ніч? Ой.
Так, друзі, щоб надалі я міг спокійно собі жити. А ось, до речі, поліцейський відділок. Так, давайте ось таким чином повертаємо, друзі, обережненько.
Стоп, а де мої речі?
Одразу готуємося до того, щоб тікати звідси. Оце зараз поліцейський нічого собі, серйозно.
Де мої речі?
Так, давайте, до речі, подивимося. О, вони ще й дивляться.
Де вони?
Ой-ой-ой, обережненько, обережненько. Як би тут підпалити все? Так, добре, в мене, друзі, є запальничка. Давайте зараз ось таким чином просто.
Мені треба творчий переключитися, тому що без речей мені
А чого не можу підпалити? Алло, чому не можу, друзі? Давайте просто ось так автівку просто будемо палити. Так, щоб вони не змогли мене наздогнати. Так, давайте, давайте, друзі, ось таким чином просто якось це все круто виходить. Так, ой, підпалюємо. Так, все нормально. А тепер просто, друзі, треба тікати звідси скоріше.
На виїзді тут вогонь.
Який ще вогонь? <laughs> Так, добре, жартую, це, друзі, тепер дійсно треба тікати, давайте. Так, зараз наша мета пограбувати банк. Не знаю, чи вийде в мене це зробити, але я хоча б спробую. Це така місія буде для мене дуже складна. І, до речі, треба знайти банк. Десь поруч я насправді тут його бачив. Так, поліція начебто не наздожене, хоча як вона мене взагалі зможе наздогнати? У них же автівок тепер немає. Так, друзі, пам'ятаєте? До речі, я хочу вам сказати, що я вже наближаюся до банку і зараз, друзі, будемо якийсь план тут придумати на ходу, тому що насправді не знаю, не грабував банк, не знаю, як це взагалі робити.
творчий виживання.
І ось, до речі, друзі, банк, дивіться, друзі, такий гарнесенький. Так, все, ось таким чином зупиняємося. Ой, тут охорона ще є. Так, добре, треба зараз них запитати, до якого часу вони взагалі працюють. Так, заходимо, заходимо. Так, я нічого красти вас не буду. Подивіться на мою круту автівку, мені це взагалі не потрібно. Я гроші просто зняти. О, вітаю вас!
Вибачте, ми зачиняємося.
А, зачиняєтесь? Дуже добре, все, бувайте тоді.
А що ви хотіли?
А, я нічого.
В мене блоків ніяких немає.
А, я хотів цей гроші зняти з картки своїй. А, ну, а ви закриваєтесь, тому мені треба йти.
Та вам може зняти, мені не складно, може закрию банк після цього.
Та я не хочу вас турбувати, все, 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 бувайте, бувайте. Треба просто дочекатися, коли цей банк закриється, і якось, ну, не знаю, друзі, проникнути треба, не знаю, як це зробити, тому що охорона тут 100% залишиться, тому через вхід просто не варіант.
Мені його треба сюди покласти. Що ж мені робити? Добре.
Добре, друзі, Давайте повертатись, зараз вигадаємо якийсь план. Сподіваюся, що в мене вийде все це зробити. Головне автівку підігнати, щоб вони, ну, потім не сказали, що це я зробив. І на камери головне не попадатися. Так, все, давайте, друзі, автівка нехай буде десь ось тут. За квартал я її поставив. Так, все, і ходімо зараз щось вигадувати, звичайно. Тому що, ну, дійсно, втомився без грошей сидіти, а тут можна одразу пограбувати банк і все, і потім спокійно собі жити, спокійно можна і купувати продукти, ну і так далі.
Закінчуємо.
Самі все це розумієте. Тому давайте, друзі. О, слухайте, з'явилася в мене ідея одна, можна залізти на той банк і прокопати вниз, і знайти сейф з грошима.
1, 2, 3.
Точно, друзі, я геній, але як наверх залізти?
Мені дуже подобається, як це виглядає.
А це вже складно, в мене зовсім предметів для цього немає. Так, друзі, треба вигадувати. О, стоп, слухайте, а ця доріжка, вона вища, ніж банк? Так, начебто вище. Так, слухайте, є ідея, все, я все придумав, друзі. Зараз буде просто професіонал кавун все це робити. Для початку нам треба піднятися на останній поверх.
Так, зараз я.
Прямо таки на дах. Що я зараз і зроблю.
Це, здається, будинок з мого першого відео.
А після цього, друзі, буде просто екстрім. Так, секунду, секунду, а де банк?
Хоча ні, це не він.
Давайте подивимося. А ось і банк.
В тому будинку було жовте ліжко, а тут воно біле.
Слухайте, друзі, напишіть зараз у коментарях, а я допригну до того банка з цього даху чи ні?
Дайте зараз я вам покажу.
Тому що дійсно щось не знаю.
Стрибаємо.
Якщо я розіб'юсь і все. Так, слухайте, слухайте, ні, я дострибну, це мій план, я вже все придумав, тому давайте, друзі, спробуємо зараз це зробити. Так, все, на рахунок 3, просто страшно трішки, насправді. 1, 2, 3, побігли, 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 і хопана, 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 ого, ого, фух, друзі, вийшло.
Слухайте, теж щось чув тільки що.
Ой-ой-ой, охорона мене, здається, почула. Так, головне бути зараз вже тихіше все ж таки. Так, в мене є кайло, добре, друзі, давайте зараз ось таким чином ламаємо. Опа, я вже бачу сейф, чи що це таке? Секунду, не розумію. Так, добре, давайте зараз спустимося. Опа-на! Боляче трішечки було. Ого, так, друзі, я думаю, що тут дійсно гроші, тому що просто подивіться на це місце.
Як ви пам'ятаєте, у першому відео, як ви бачите, тут я город міняв.
Воно просто закрите залізними гратами. Це означає, що тут щось приховано. Хоча можна пограбувати банк, правильно, гроші.
Але нічого поганого в цьому немає.
Так, стоп, секунду. А ну, відкривайся, відкривайся, друзі, хтось приклеїв цю штуку. Я просто не можу прокрутити. Оп, ого, ні, ні, змог. Так, а оце вже круто. Так, давайте дивитися, камер тут немає, все добре, так, і просто спускаємося. Бачу тут якісь залізні двері, і стоп, а за ними я бачу сейф, друзі, ось сейф. Це те, що нам треба. Давайте, стоп, секунду, ще один сейф, і там ще один.
Що це?
Ой, не знаю, чи зможу я стільки грошей взагалі забрати, але спробую. Так, давайте ламаємо. Опа, нормально, так, і дивимося. Що?
Собі, та тут грошей просто мені на 10 життів вистачить. Але як їх всіх забрати? Так, добре, друзі, є ідея, просто ось таким чином забираємо. Скільки вміститься, стільки буде. І всі інші предмети просто залишаємо. Навіть ноутбук. Давайте, друзі, залишимо. Так, хоп, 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 хоп. І просто ніхто ніколи не здогадається, що це саме я пограбував банк. Все, друзі, дивіться, в мене весь інвентар в грошах. Я просто мільярдер якийсь. Ні, друзі, кайло треба забрати. Знаєте чому? Ну як мені тоді звідси вибиратися без кайла? Добре, добре, давайте зараз тут щось зламаємо і якось будемо вже вибиратися.
Біля мого будинку щось там ходить.
Так, тривога, тривога тут якась, давай, давай підніматися.
І я десь.
Ой-ой, зараз тут буде охорона, друзі.
І я тут.
Давайте, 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 швидесенько, швидесенько, і все, мене тут не було.
В мене тут була їжа.
Ой, я не хочу туди пригати. Так, а там охорона зараз буде, добре, є план один, хопана, друзі. По одному поверху будемо спускатися. Так, давайте ще раз спробуємо. І хопана. Так, і давайте ще один разочок, хопа. Все, нормально. Так, де моя автівка?
Мені треба дуже багато.
Давайте, давайте, друзі, швидше, швидше, тут 100% вони не здогадаються, що це я його пограбував. Тому що на камери я не попав, ви самі бачили, камер там не було. Поліція ніколи не здогадається, що це я. Так, давайте кайло будемо викидувати, фу, нервую трішечки, але сподіваюся, що все буде добре. Так, давайте сядемо в цю автівочку, доїдемо зараз до нашого будинка. І все, друзі, оце в мене день, звичайно. І подивимося, що далі зі мною буде. Напевно, вже скоро буду переїжджати з цієї старої будівлі, з квартири, з цієї старої. Заберу з собою ось ту дівчину. Так, друзі, ну хочу з нею познайомитися, без цього просто ніяк. Так, зупиняємося, нормально, так, все. І ходімо зараз просто до неї, одразу познайомимося. Так, давайте піднімаємося, друзі. Опа, так, це моя квартира, так, а це її квартира. Ой, вибачаюсь, виходь, виходь, сусідка, це я. Я там до тебе стукався нещодавно.
О, зелений, а що тобі треба?
Я не зелений, я кавун, слухай, я тут трішечки грошей заробив. Поїхали зараз зі мною, купимо якусь будівлю собі трьохповерхову чи чотирьохповерхову, якщо ти захочеш. І на моїй автівці просто поїдемо нарешті з цього місця. Не хочу взагалі тут жити. Давай, давай, збирай речі скоріше.
Що, та я тебе навіть не знаю, ти про що взагалі?
Та поки будемо їхати, познайомимося з тобою. Я крутий хлопець, ти крута дівчина, тому давай, давай, погоджуйся.
Ну добре, давай спробуємо, мені все одно нема чого робити. Почекай 2 хвилини, я зберу речі.
Фух, друзі, зараз просто її почекаємо і все. Будемо з цього місця тікати. Це все просто ідеально, дуже крутий день.
Так, Кавун, тікати ти вже не будеш, це поліція, віддавай всі гроші.
А що? Ой-ой-ой, ага. А, слухайте, які ще гроші?
Кавун, ми тебе знайшли по гарячим слідам.
Що та як? Як це взагалі можливо? Я ж все правильно зробив, на камери не попався.
Ну, спочатку ти пограбував магазин, вкрав там ноутбук, а потім той ноутбук
Залишив в сейфі, який ти вкрав. Тому, кавунчику, це все дуже добре, молодець, вкрав, а тепер віддавай і давай ходімо за грати. А, як я міг так спалитися, друзі? Ну добре, я віддам всі гроші, ну будь ласка, не треба мене у в'язницю, я ще молодий, ну серйозно, давайте якось домовимося з вами.
На. На.
Ну ви ж люди, я людина. І давайте домовимося якось з вами. Не нервуй, не нервуй, добре, ми можемо тобі допомогти, але за однієї умови. Якщо ти просто приберешся з цього міста, тому що ти за сьогодні стільки всього наробив, що це просто нереально. Добре, добре, я приберусь, все. Тримайте ось всі ваші гроші, чи не ваші, ну гроші банка, ось, тримайте, і все, ви мене в цьому місті більше не побачите. Давай, в тебе є хвилина. І, до речі, ту автівку все, не чіпати. Пішки йди звідси. Добре, добре, все зрозуміло, дякую за розуміння. Фух, друзі, оце пощастило, що вони взагалі мене відпустили. Вони могли мене просто за грати посадити і все. І я б там сидів за те, що я вкрав ноутбук, потім за те, що я ще й їх поліцейський відділок підпалив, за те, що банк пограбував. Друзі, ну просто сьогодні стільки всього накоїв. Але добре, хоча б відпустили. Все, друзі, бачите, місто тут закінчується, починається ліс, в якому тепер я буду жити. Чи, сподіваюсь, знайду якесь інше місто, в якому можна буде також пожити. Але для цього, звичайно, потрібні гроші. Ну добре, влаштуюсь на роботу, в мене немає просто іншого вибору.
Угу.
Кавунчику, підійди, будь ласка, до мене.
Що, та ні, я зайнятий, мамо, я зайнятий, я граю у МАЄНКРАФТ, мені не до цього, пробач.
Вийшов швидко, я тобі сказала, сьогодні перший день в твоїй школі.
Та що ж таке, мамо, ну ти ж пам'ятаєш, мене вигнали з минулої школи.
Звичайно, Кавун, я це пам'ятаю, але тебе перевели в нову, іншу школу.
Та що ж таке, ти ж пам'ятаєш, мене вигнали за те, що я спалив школу.
Про цю школу ти вже не спалиш, тому що ця школа для таких поганих учнів, як ти.
Да по какому мы сейчас этому графику?
Що, тобі не соромно взагалі таке казати про свого сина?
Нормально.
Ні, не соромно, тому
Так что, хорошо?
Ну да, ну тут дальше.
що ти дійсно погано навчаєшся, і поведінка в тебе теж погана.
Там родители приедут, то у нас тут
Угу.
І що тепер мені робити?
Йди в школу, я все сказала, інакше комп'ютер заберу.
Мы покупали разве домой? Ну, по-моему, у нас новое.
Та добре, добре, чого так одразу про комп'ютер казати?
Ну, по-моему, да.
Не треба його забирати взагалі. Стоп, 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 секунду, це здається нова школа.
Це було дуже круте відео.
Ну добре, добре, зараз за півхвилини цю вчительку виведу з себе і все буде.
Всім дякую за перегляд, всім до побачення, друзі.